Минулого вікенду у Харкові та Івано-Франківську стартувала півфінальна серія плей-офф Екстраліги. Господарі майданчиків здобули по дві домашні перемоги і повели у серіях 2-0. Локомотив був сильнішим за Енергію 3-1 і 4-0, а Ураган двічі переграв луганську ЛТК. Якщо у першому матчі підопічні Сергія Гополенка розгромили суперника 6-1, то у другій грі вирвали мінімальну вольову перемогу 3-2. У суботній грі ще до перерви глядачі побачили чотири забиті м'ячі. Автоголами відзначились телефоністи Разованов і Літвінов, а ключовою стала 15-та хвилина, коли впродовж кількох секунд івано-франківці забили ще два голи. Вони на рахунку Романа Кіндратєва, який проводив свій ювілейний 300-й матч у футболці Урагану, та бразильця Луїса Негао. Після перерви у господарів дубль оформив Євген Валенко, на що луганці відповіли голом престижу від Артема Рося. У неділю дракони здобули вольову перемогу, двічі по ходу гри поступаючись у рахунку. Між двома м'ячами Дмитра Іванова зумів відзначитись ураганівець Андрій Сімка, після чого він заробив пенальті, який впевнено реалізував Луїс Негао. А за півтора хвилин до фінальної сирени Роман Кордоба приніс другу перемогу над ЛТК. Оформити путівку до фіналу Ураган може вже цього вікенду у Луганську, де пройде третій, а за потреби і четвертий матч серії.